Отже, привіт, Ютуб, з вами Леший, і сьогодні хочу вам розказати, сталася в мене от така от бідося. Хто не знає, е, от випала, звідси випав гвинтик. І все би було б непогано, якби це сталося так, як сталося на моїй репліці. Е, я там вилазив з броньовика і відірвав на репліці кліпсу, в мене випала бонка на репліці, і мені там хейтери пишуть, що от, ти порівнюєш оригінал і не оригінал. Все би було б добре, якби не один нюанс. Е, гвинтик звідси випав, коли я вийшов з лікарні. Ну, мені треба було, я поїхав в лікарню, е, вийшов з лікарні, тобто це не умови бойових дій, це не умови польові які-небудь, це не умови полігона, це, ну, просто цивільне місто, цивільне, ну, нехай буде навіть цивільна лікарня, і я от виходжу з лікарні і випав цей болтик. І е, ну, клієнти, які мені розказують за те, що оригінал дає якусь гарантію, ну, ви не дуже от, розумні і не дуже, ну, розвинені в розумовій здатності люди. От свідкам оригіналу я отут от лишу е, уривок з мого улюбленого твору, твір Марка Твена «Том Сойер», де е, розказується про оригінальний ніж Барлоу, який нічого не ріже, нічого не робить, але, ну, от він оригінальний і в цьому його унікальність. От така сама унікальність з вашими оригіналами. Люди, які мені розказують там за iPhone на Android, ну, ви трошки от, недорозвинені, на мою думку, люди, і вам би треба звернутися до лікарів. Ну, коли оригінал зроблений з вісім хром тринадцять молібден ванадій, вісім хром тринадцять молібден ванадій – це китайська сталь. Не буває вісім хром тринадцять молібден ванадій американської, німецької, австрійської. вісім хром тринадцять молібден ванадій – це китайська сталь. І, е, ну, китайська сталь випускається в Китаї, подобається це вам чи ні. І коли стається от така біда на ножі з брендом, який коштує, ну, п'ятдесят баксів, і коли таке стається на ножі без бренду за десять баксів, то в мене виникає питання, ну, взагалі до адекватності людей, які от розказують, що треба брати оригінал, оригінал все гарантує, але от стаються отакі невеличкі неприємності. І я ж кажу, все би було б непогано, якби це сталося десь в польових умовах або сталося без моєї вини. А це сталося просто тому, що сталося. І люди, які вважають гарантією от, фірму, це не дуже от, адекватні і не дуже розумово здатні люди. Ті не дуже адекватні і не дуже розумово здатні люди, які мені розказують за iPhone, Ще раз наголошую, є люди, які працюють, люди, які працюють з мобільними телефонами, люди, які працюють з ножами, люди, які працюють з автомобілями, бо мені от одне з основних ем, прикладів, так, основних прикладів оцих свідків оригіналів, свідків брендів, що от iPhone добре, Android не добре. iPhone не працює е, ну, з десь відсотків вісімдесят програмного забезпечення, які потрібні в армії, які потрібні там в моїй професійній діяльності, iPhone з ними не працює. iPhone, е, ну, на жаль, так, так сі стало, особисто я то бачив, можливо, то не так, можливо, там айтішники і хакери будуть розказувати, що то не так є і не так е, існує, але те, що бачив, те я і говорю, iPhone маячить на реб противника. От він маячить, вас бачать. Коли iPhone намагається знайти, е, ну, підв'язатися до вишки, вас е, радіоелектронна розвідка противника бачить. І це може коштувати життя. Ну, якщо для когось, для цивільного, для якогось там дядічки, який не награвся в своєму житті в крутість, і iPhone це статус, от Spyderco це статус, то для мене це не статус, для мене це інструмент, яким я працюю. І мені важливо, щоб цей інструмент виконував свої задачі, поставлені задачі перед цим ножем, перед цією сталлю, перед цією геометрією. І, ну так, він коштує п'ятдесят баксів, але, ну, чи є сенс платити ці п'ятдесят баксів, вирішувати вам. Ну, я для себе вирішив, мені цей ніж подарувала дружина, мені його шкода, особисто мені його шкода, мені шкода, що так, так сталося. Ну, я би міг його носити як аксесуар на якомусь там фракі, на якомусь там френчі, носити його просто хвастатися так, як ви, напевно, робите перед своїми друзями, що от в мене є Spyderco, а коли вас попросять відрізати ковбасу, то ви будете бігти за морою. Ну, для тих людей, для, для яких ніж, мені постійно пишуть, що це в тебе найдешевша спарка. Ви от, не дуже розумово здібні люди, для яких ну, ніж являється аксесуаром. І якщо ви боїтеся своїм ножем просто взяти, ну, взяти тако зробити, якщо ви боїтеся своїм ножем різати деревину, то ви дешевше, ніж цей ніж. Ну, і він вам не потрібен. Я не є дешевшим за свої речі. Це ніж, який куплений як інструмент, ним треба працювати. Якщо ви трясетеся над ножем, тому що от він поріже деревину і затупиться, в мене виникають просто е, ну, питання до вашої адекватності, до вашої розумової здібності і взагалі до сприйняття світу.
І не треба мені розказувати, що мені треба робити. Ну, я е, свою точку зору формую в тих умовах, в яких я працюю. Я не розказую лікарю, як лікувати там поранених, то ви будьте добрі, не розказуйте мені, якими інструментами мені користуватися в своїй, ну, роботі, в своїй бойовій роботі. І якщо ви не можете собі дозволити е, купити ніж, ну, за якісь там кошти, і ви облизуєтеся на них на відео, то я цими ножами працюю, і в мене від цього ножа залежить виконання моїх обов'язків, в мене від цього ножа залежить моє життя і здоров'я, і життя і здоров'я тих людей, які мене оточують. Тому такі специфічні вимоги, тому такі специфічні погляди на інструмент. І ні, він е, ну, ніяк не перекликається з тим, які специфічні погляди і вимоги до того ставлять якісь модні блогери, які рекламують ножі. Я не рекламую, я їх купую за власний кошт. І я це пояснюю в першу чергу для побратимів, для тих людей, які реально будуть працювати ножами, а не для тих, хто їх поставить на полочку і буде на них облизуватись. Тому таке в мене сьогодні відео, такий мій, моя відповідь хейтерам, така моя відповідь всім свідкам оригіналів. Ну, якщо для вас iPhone – це статус, то для мене iPhone – це просто інструмент, і я собі його не візьму, тому що він не підходить для моєї роботи. Тим людям, які рахують, що Beard – це зовсім інша фірма. Ну, це те саме, що ви би мені сказали, що iPhone і Apple Watch, ну, оця от штука, як аксесуари до iPhone, що iPhone – це одна фірма, а всі аксесуари, навушники, там, годинники, якісь там джі пі ес-трекери – це зовсім інша фірма. Ні, Beard – це дочірня фірма, от Spyderco, подобається вам то чи ні. Люди, які мені намагаються привести приклад автомобілів. Повірте, автомобілі, які використовуємо ми, і які використовуєте ви, і ті вимоги до автомобілів, які ставимо ми, ми і ви, це абсолютно різні вимоги. І якщо в нас е, живуть автомобілі, які мають просто от, мінімально електроніки, і особисто я в своєму житті рахую найліпшим автомобілем, це буде Jeep Willys, подобається це вам чи ні, без всяких там парктроніків, без всяких кондиціонерів, джі пі ес-трекерів, денних ходових вогнів, які створені, от денні ходові вогні створені для дебілів, які просто забувають включати ходові вогні. То нам тут воно не потрібно.
І вся решта того, що зламається, теж не потрібно. Треба простий, надійний автомобіль, який може ремонтуватися в будь-яких умовах. І люди, які мені розказують, що ти би, ну, от ти собі ж можеш дозволити, купи Феррарі, то ну, ви трошки, ну, розумово відсталі, на мою думку, тому що їздити на Феррарі по гуслянці, ну, це така собі задача. Це щодо стосується порошкових сталей. Порошкові сталі – це гоночні автомобілі, як пояснювали деякі фахівці в тому питанні. Порошкові сталі – це гоночні автомобілі, які призвані різати. Кому потрібен різ, найліпше різати буде тільки обсидіан. Подобається вам це чи ні. Найліпше різати, найтонше, най... найтонший, найчистіший різ буде в обсидіані. І ні одна сталь до обсидіана не дотягує. Це коли потрібен різ. Е, все решта, всі оці іграшки з тим, що раз в рік треба ніж заточувати, лиште для себе. Якщо ви заточуєте свій ніж раз в рік, ну, ви ним не користуєтесь. Ніж точиться, ну, за моїми спостереженнями, за спостереженнями побратимів, за спостереженнями людей, які то досліджують, ніж точиться в порядку зносу. Ну, тоді, коли ви ним працюєте, ніж зношується, ніж має заточуватися. І е, оці всі тести, які там проводяться на канатах, на папках з паперами, е, це показує тільки то, як ніж ріже канати чи папки з паперами. Ну, досить наглядний тест, знову ж таки, буде тільки палка для бушкрафта, тому що е, ну, вісімдесят відсотків роботи ножа буде з деревом і з продуктами, подобається це комусь чи ні. Таке в мене сьогодні відео, така моя відповідь е, всім далеким і недалеким хейтерам. Ну, можете знову мене закидати в коментарях, знову буду сварити оригінал, тому що, ну, це не ніж за п'ятдесят баксів, теж подобається це комусь чи ні. Таке в мене відео, такі мої висновки. Слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації, а з вами був Леший. До нових зустрічей.